А якщо вже аналізувати оці пункти плану перемоги від президента Зеленського, там останнім пунктом йдеться про те, що після завершення війни в Україні українські військові складуть, можуть скласти, скажімо так, основи контингентів для підтримання миру та порядку в інших гарячих регіонах нашої планети. Як ви гадаєте, ну це ж по суті, якщо так грубо брати, це один з тих пунктів, де Україна пропонує, що вона може дати взамін, як землі, як родовища, як, ну, власне, і військових знання.
Свої знання, так, знання.
Це може бути, ну, в даному випадку аргументом?
Ну, ми знову-таки не дуже розуміємо, де це потрібно. Тобто, в яких саме регіонах мають українські війська знаходитися? Це ж теж хороше питання. Мова йде про, скажімо, про бази НАТО в Європі, щоб українські війська замінили там американський контингент. Ну, може, в цьому зацікавлені були б американці. Але ж ми розуміємо, що європейці бажають, щоб там були саме американські війська, не українські. Тому що вони знають, що коли там є американський контингент, то хтось буде бої- боятися бомбити цю базу. А якщо там українські війська, так ні у кого не буде навіть сумніву, що цю базу можна знищити разом з українським контингентом. Тому що Україна то що? Це ж не Сполучені Штати. Тому, звичайно, американці можуть бути зацікавлені, щоб їхніх військових в різних місцях замінили українці. Але громадяни тих країн, де знаходяться американські війська, будуть робити все можливе, щоб замість американців там українці не опинилися. Це різні бажання. Це таким чином, до речі, президент України може йти е, на зустріч американським політикам, але створювати серйозне провалля між собою європейськими політиками. Але це знову таки питання, а хто нам може довше, більше допомогти? Ми фактично пропонуємо європейцям пожертвувати їхньою безпекою заради нашої безпеки, але ми в союзі з американцями, які забезпечують і наше майбутнє, і майбутнє європейських країн. Ну от вам і така формула може бути.
Ну, тобто це не можна назвати козирною картою в переліку цих е, пропозицій. А щодо...
Слухайте, спочатку ще потрібно дожити до закінчення війни раз, зрозуміти, якою буде взагалі за чисельністю наша армія два, хто в цій армії захоче залишатися після закінчення війни три. Може, люди захочуть демобілізуватися і виїхати за кордон до своїх сімей, і більше ніколи не пам'ятати про цю військову службу після всього того жаху, який вони переживуть. Треба, щоб Україну взяли до НАТО чотири, це теж час, тобто стандарти НАТО.
А якщо говорити...
Тут говорити про закінчення війни, яка може закінчитися і в тридцяті роки двадцять першого сторіччя, це все розмова з багатьма невідомими. Ми не знаємо. Як абсолютно слушно сказав генерал Залужний, в війні немає прогнозів. В війні є тільки одна задача у людини – вижити і перемогти. А прогнозів війні немає. Кожний день змінює ситуацію, причому абсолютно несподівано. От дивіться, ми сьогодні весь світ, затамовуючи подих, чекав, що з долею лідера Хамас Ях'ї Сінвара. І от він буквально кілька хвилин тому виявився вбитим армією оборони Ізраїля. Але ви знаєте, що найцікавіше в цій історії? Що ізраїльські військові спочатку його вбили, а потім про це дізнались.
Тобто ізраїльські спецслужби, які ретельно готували вбивства, знищення всіх лідерів терористичних організацій, не знали, де знаходиться їхній найбільший, найзапекліший ворог, і його випадково вбили звичайні ізраїльські солдати, не якісь там супершпигуни з ізраїльських спецслужб, просто армія, яка там била по якомусь там військовому об'єкту, а там він випадково знаходився. Так теж буває. І це змінює всю війну, як ви розумієте, весь хід війни на Близькому Сході докорінно. Ще сьогодні вранці ми не могли навіть уявити собі такий перебіг подій. І хто це міг спрогнозувати? Ніхто.
Теж важлива заява, яка прозвучала від Володимира Зеленського, яку хотіли би з вами обговорити, що росіяни планують підготувати десять тисяч північно-корейських військових і залучити їх до війни в Україні. Ну і е, тут важливо, що президент сказав, що це фактично втягування е, у війну з нами ще однієї країни. А ми справді можемо так вважати, пан Віталію? Якщо...
Звичайно, я вважаю, що проти нас воює коаліція диктатур, яким дуже важливо, щоб Україна зникла з політичної мапи світу, бо це буде приниження Заходу. Це Росія, це Іран, це Північна Корея, а за спиною всіх цих країн, звичайно, стоїть китайський комуністичний режим. Це теж ясно, що без підтримки цього режиму ці всі три країни взагалі існувати не можуть. Китай закуповує всю сировину у Росії і Іран майже всю, і фактично спонсорує економіку Північної Кореї. Ось ми говоримо, Північна Корея десятиріччями вибудовувала зброю, бачите, скільки в неї снарядів, бачите, скільки в неї ракет, бачите, яка в неї армія. А я вибачаюся, а за чиї гроші весь цей бенкет, скажіть, будь ласка? Якщо вони не працюють, траву їдять і снаряди виробляють. Хто, за чиї гроші вони живуть? За китайські, правда? Ну, так що треба це також усвідомлювати. Ну і Україна, звичайно, говорить про присутність будь-яких третіх солдат, тому що намагається Захід переконати у глобалізації цього конфлікту. Наскільки Захід готовий переконуватися, це інше питання. Ви ж розумієте, що для нас північно-корейські військові є ознакою насамперед того, що Путін не хоче мобілізувати власних громадян. Це швидше визнання Росією мобілізаційної кризи, ніж мобілізаційної переваги. Що Путін не хоче оголошувати нову загальнонаціональну мобілізацію, принаймні на сьогоднішній день. Але я завжди кажу, що нашою проблемою є не мобілізаційний потенціал двадцятимільйонної Північної Кореї і не мобілізаційний потенціал десятимільйонної Білорусі. Нашою головною проблемою є мобілізаційний потенціал сто тридцятимільйонної Росії. Ось це головна проблема. І тому північно-корейські солдати небагато що змінять на фронті, але вони разом із тим демонструють нам те, що Кремль все одно побоюється цей свій головний мобілізаційний потенціал, головний, російський, задіяти повною мірою. І що він хоче, щоб люди йшли на війну за гроші. А коли не вистачає у нього грошей, ну, це теж об'єктивна даність, то він краще воліє набрати північнокорейців, ніж оголошувати мобілізацію.
Угу. Чужими.
Пане Віталій, ми, і, і я згадував, і ви вже кілька разів згадали в нашій цій розмові, власне, цю, ці тези Залужного, які, ну, як на мене, ще, можливо, десь в інформаційному просторі недостатньо розлетілися, але, вочевидь, вони мають потенціал стати важливим елементом, власне, останніх заяв з боку України, так, і останніх пропозицій. Дуже сподобалася така м, позиція сильного Валерія Залужного в цій заяві. Він згадував про те, як йому казали про війну натівські генерали, які методи війни він їм казав, будуть, будуть доречними в найближчому майбутньому. Так і сталося. Він навіть в одній з тез, я зараз недослівно процитую, сказав, що про те, про боєздатність НАТО є питання, але тим не менше будемо вважати, що вони, НАТО є боєздатним. Скажіть, будь ласка, от ці тези навздогін плану перемоги президента Зеленського, наскільки вони можуть бути дієвими і наскільки вони можуть бути, знову ж таки, узгодженими? Тому що ми пам'ятаємо, Залужний приїздив до України, коли тут був Блінкен, представники Британії, і він приїздив, по суті, супроводжуючи західних політиків. Чи це все-таки виключно ініціатива української сторони?
Ініціатива української сторони що? Його виступ?
Так.
Ну, публічні виступи послів, вони, як ви розумієте, узгоджуються з Міністерством закордонних справ України. Міністерство закордонних справ України у нас все узгоджує з Офісом президента. Я думаю, що ви в цьому не сумніваєтесь, що не може, не може посол України в будь-якій країні виступити з публічним, з публічною лекцією без узгодження тез з керівництвом держави. Він же не, не, не громадський діяч, він же державний службовець. Я бачив цей виступ Валерія Залужного, до речі, зранку.
А я бі... бі...
І я не, не, не побачив в ньому жодних розходжень з тезами Володимира Зеленського. Єдине, що Володимир Залужний говорить, але це вже не вперше, що він не дуже розуміє, як вийти з цієї затяжної війни. Але мені здається, що я вам теж весь час кажу, що вийти з цієї війни дуже важко.
Ну і він каже про те, що через те, що нам зброю не давали, ми зайшли в таку, в такий етап цієї війни.
Що ну, ми вже зайшли. Ми вже зайшли в такий етап. Чому я вважаю, що ми в нього зайшли ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Тому що питання не тільки в зброї. Є, є знову-таки, генерал Залужний говорить, що війна – це математика. Я вважаю, що політика – це теж математика. Якщо ти починаєш конфлікт і не виходиш з нього через шість-вісім місяців, він продовжується не менше шести-восьми років. Інакше, як правило, не буває. І ніяка зброя не змінить це правило політики, чесно кажучи. Але це знову-таки, ми можемо на це дивитися з різних кутів. Але сутність не в цьому. А сутність в тому, що ми дійсно знаходимося в затяжній війні. Це тільки перші два з половиною роки. Два з половиною роки, там навіть три роки – це ще не затяжна війна. Затяжна війна буде, коли буде сім. А це поки що початок затяжної війни.
От. І він теж говорить про необхідність прийняття до НАТО України. Тому що я теж вважаю, що якщо б Україна потрапила до НАТО, це було б сигналом для Росії, що вона не загарбає всю цю територію. Це було сигналом про необхідність вийти з війни. Зараз такого сигналу немає для Путіна з боку Заходу. І він вважає, що він може ще використовувати час, який у нього є, для того, щоб спробувати вирішити цю проблему так, як він це вбачає за потрібне.
А я більше все-таки питав вас, в тому числі про узгодження, чи воно можливе, неофіційне, зрозуміло, узгодження з західними, західними лідерами, враховуючи авторитет генерала Залужного в суспільствах, різних суспільствах різних країн, щоб, ну, скажімо так, підготувати, ну, хотілося б в це вірити, насправді, можливо, це просто мої ілюзії, щоб підготувати західне суспільство до більш рішучих кроків з боку керівництва тої самої Британії, Сполучених Штатів, адже ми...
Я не думаю, що український державний службовець може якісь свої тези узгоджувати з політиками інших держав. Тим більше, у цих політиків теж різні погляди на те, як це має розвиватися. Я вас хочу переконати, що позиції президента Сполучених Штатів, прем'єр-міністра Великої Британії, прем'єр-міністра, федерального канцлера Німеччини і президента Франції – це чотири різні позиції. І вони їх якраз і будуть узгоджувати під час зустрічі е, з е, своєю спільною, от, буквально в п'ятницю, так, коли президент Байден вже буде у Німеччині. Подивимося, якими висновками закінчиться цей саміт, що вони там будуть пропонувати, яке в них, в них буде бачення подій на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять дев'ятий роки. Але знову вам нагадую, варто, варто говорити про якісь рішучі рішення тільки після п'ятого листопада. Якщо ми з вами не знаємо, хто буде президентом Сполучених Штатів, про що ми взагалі говоримо?
А поміркуємо, що нас, в принципі, далі може чекати, тому що зараз те, що озвучив президент, це ніби наш курс, що ми хочемо в НАТО, ми чекаємо запрошення туди. Далі він сказав про те, що все-таки у листопаді відбудеться саміт миру, ще не уточнюють число, місце проводження, але кажуть, що там чекають сторону Росії, і там нібито знов президент має це озвучити, наш варіант і наш цей план, як це виглядає. А, а на що ми очікуємо, що Росія таки візьме участь в цьому, що вони просто послухають, чи має між цим от зараз озвученим планом і цим самітом ще щось статися?
Ну, по-перше, я вам ще неодноразово говорив, що нія... ніякої російської делегації на ніякому саміті миру не буде. Це треба просто розуміти як даність. Президент може бажати її там запрошувати, але росіяни ніколи не поїдуть на такий захід. Ну, навіщо ми взагалі це обговорюємо? Навіщо їм туди їхати, поясніть мені. І я не дуже усвідомлюю, як може відбутися будь-який форум миру до кінця листопада. Я ще раз вам кажу, п'ятого листопада будуть президентські вибори в Сполучених Штатах. Далі всі уряди будуть узгоджувати свої дії з новою американською адміністрацією, коли вона з'явиться.
Навіть якщо уявити, що якийсь форум миру без російської делегації вдасться зібрати, в будь-якому разі він не ухвалить жодних рішень, не може розглянути ще там пару пунктів формули миру. Це не має ніякого рішучого значення.
Водночас, аналізуючи те, що сталося після заяв Зеленського, після заяви того самого Залужного, на мій, мені насправді звертає на себе увагу швидка реакція і доволі емоційна реакція лідера Угорщини Віктора Орбана, який сказав, що цей мирний план містить дуже багато ризиків, і Європейському Союзу потрібно сідати за стіл перемовин. Чуємо також, що Олаф Шольц хоче поспілкуватися з Путіном, Європейському Союзу за стіл перемовин з Російською Федерацією. Про що може свідчити така реакція того самого Орбана, який ну точно має якусь офіційну чи неофіційну комунікацію з Путіним, вочевидь?
Те, що президент, прем'єр-міністр Угорщини взагалі чути не хоче про те, що Україна стане членом НАТО чи навіть буде запрошена до НАТО. І це не тільки його позиція. Ми бачили схожу позицію прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Ми бачили, до речі, схожу позицію президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Ці політики побоюються, що якщо Сполучені Штати будуть виступати за запрошення України до НАТО, у них може не знайтися аргументів для того, щоб цьому протистояти. Політичних і економічних аргументів, скажімо так. І вони хочуть зараз консолідувати зусилля, щоб таке питання навіть не стояло на порядку денному. Тобто вони вважають цю пропозицію Володимира Зеленського провокацію, яка може віддзеркалитися на їх власних позиціях. От і все. Тому вони так і реагують. Ну, Орбан реагує, але ж не тільки Орбан. Ви ж бачили, що Фіцо теж так реагував. Фіцо що вчора сказав, що війна може закінчитися вже найближчим часом. Однак, значить, на столі з'явиться ідея вступу України до НАТО, правда? Ну, він же не випадково це говорить, як ви розумієте.
Важливе запитання від нашого глядача. А чому ж ми не почули у плані перемоги пункту звільнення усіх окупованих територій і розвал Російської Федерації Мордору, пише наш глядач. Тут, ну, йдеться про те, що чи ми під ось цим запрошенням НАТО, яке ми так чекаємо, ем, кажемо про те, що ми будемо готові, ну, неофіційно відмовитись від цих територій, тому що, звісно, що ми не відмовимося, там є люди, але, ну, якимось чином жертвувати, зупинятися там, де зараз є.
Ну, дивіться, ми зараз не звільнюємо територію, а маємо ризик втрати нових. Об'єктивна реальність полягає в тому, що ми не знаємо, яку територію Україна буде контролювати через рік. Це може бути як ця територія, яку ми контролюємо зараз, так і менша територія. Можливість того, що Україна втратить нові регіони на користь Російської Федерації, ніким не виключається. Це війна. Ми не знаємо, де зупиниться російський агресор, якщо його не зупинити. На кордонах Донецької області або на кордонах будь-якої іншої області України.
Тільки українська армія, тільки допомога Заходу можуть дозволити зупинити цей наступ Росії. Він продовжується. Я не розумію, чому люди цього не бачать. Вони мають подивитися на мапу воєнних дій і запитати себе, де зупиниться агресор, а не де ми вийдемо на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тому що у війні можливий як такий варіант, так і інший. Не кажучи, що про інше. Я неодноразово говорив, що війна, навіть якщо українська армія вийде на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, абсолютно не обов'язково має закінчитися. Просто під ударами російських ракет і дронів опиняться ще й ті українські міста, які будуть звільнені. І ці міста мають всі шанси перетворитися на руїни і не, і не місцевості, непридатні для життя. Так, як це відбувається зараз з тими містами, які знаходяться у безпосередній наближеності до кордонів з Російською Федерацією. Ну, якщо хтось вважає, що ми можемо створити велику буферну зону, яку ми будемо захищати Донецьк, чи Луганськ, чи Маріуполь від російських обстрілів і таке інше.
Ще одне запитання.
Ну, це теж непогана ідея, але знову-таки виникає питання, де у нас воєнні і фінансові можливості для забезпечення таких, таких шансів, коли ми Харків зараз не можемо захистити від руйнування. Так що треба жити в реальному світі. Реальний світ, до речі, про нього теж говорив генерал Валерій Залужний, коли він сьогодні сказав, що він вважає, що якщо е, в тебе є сад і сусід захопив в тебе частину саду, ти маєш сказати своєму сину, щоб він звільнив цей сад. А якщо сину не вийде, то щоб він передав це своєму сину. І це реалістичний погляд на речі. Це воно і є. Відновлення територіальної цілісності України може бути справою наступних генерацій українців. Онуків тих українців, які сьогодні знаходяться на першому етапі російсько-української війни. Це може бути спричинено і новою війною, це може бути спричинено і змінами в самій Росії, бажанням її повернутися до цивілізованого світу. Багато може усього бути. Ясно тільки одне, що поки ця територіальна цілісність України не буде відновлена, обидва народи будуть жити у ненависті і ворожнечі, і нові конфлікти між ними неуникненні в будь-якому разі. Ненависть буде царювати на території від Ужгороду до Владивостоку довгі складні десятиріччя. Українці і росіяни будуть зростати у цій взаємній ненависті. Це теж треба я усвідомити. Але я можу сказати просту річ. В НАТО може увійти тільки країна, в якій кордони будуть визнані такими, якими вони є з точки зору міжнародного права. Тобто до НАТО, якщо запросять Україну, це ще питання, чи це відбудеться, то ту Україну, яка має свої міжнародно визнані кордони. А от на яку територію буде розповсюджуватися дія п'ятої статті НАТО в разі, коли парламенти країн НАТО ухвалять свої рішення, ми цього не знаємо, коли це взагалі відбудеться.
Ось це вже предмет перемовин українського уряду з урядами цих країн. Я вас хочу переконати, що може нам з кожним урядом доведеться вести такі перемовини.
Угу.
І нам будуть казати, ми ратифікуємо, але ви маєте підписати з нами угоду, що ви будете тільки свої території звільняти тільки політичним шляхом, і гарантії безпеки будуть розповсюджуватися тільки на ту територію, яка зараз вами контролюється, до лінії зіткнення. Це може бути навіть не угода з НАТО, це може бути угода з конкретною країною, з Угорщиною, з Словаччиною. Розумієте, щоб була ратифікація. Так теж може бути. Але знову-таки нагадаю, ми не знаємо, де це буде лінія зіткнення, і найголовніше, ми взагалі не знаємо, чи колись ця лінія зіткнення взагалі відбудеться. Тому що в інтересах Росії цю війну не закінчувати. Росія отримала чітку відповідь. Якщо вона не хоче, щоб Україна колись стала членом НАТО і Європейського Союзу, війна Росії з Україною має продовжуватися стільки, скільки у Росії вистачить на це сил.
Пане Віталій, коротко.
Війна має не закінчуватися ніколи. Такі в російській інтерпретації.
Чи почнеться війна між двома Кореями і чи можливий початок Третьої світової у найближчі три-п'ять років?
Я думаю, що Третя світова війна може початися тільки якщо обидва блоки будуть готові до застосування ядерної зброї. Якщо такої готовності немає, Третя світова війна буде відбуватися у вигляді низки локальних конфліктів. І учасники цих конфліктів будуть достатньо обережними, саме з точки зору застосування ядерної зброї. Я не бачу поки що ніяких передумов для початку війни між двома Кореями з тієї простої причини, що Північна Корея швидше створює для себе фортецю, ніж готується до війни з Південною. Якщо б вони хотіли воювати з Південною Кореєю, вони б не підривали дороги, які ведуть до Південної Кореї. Тобто фактично Кім Чен Ин демонструє своїм співгромадянам, що ідея будь-якого об'єднання з Південною Кореєю знімається з порядку денного, що це перестає бути частиною офіційної ідеології, що Південна Корея сприймається вже не як частина Кореї, а як інша нація, ворожа нація, і не корейська нація буквально. І він знищує всю цю концепцію об'єднання батьківщини, яка існувала за часів всієї, всієї його комуністичної династії, його дідуся, його батька, його самого. Так що це не, не, не створення умов для війни. Це параноя, яка пов'язана з тим, що він вважає, що його хочуть знищити з боку Північ, Південної Кореї, там, Південні Корейці і американці. Що от і все. Так що я тут би не перебільшував значення цього, цих його заяв і жестів. В принципі, він абсолютно чітко говорить, що якщо на нього будуть нападати, він буде захищатися. А сам фактично створює всі умови, щоб на нього не напали.